Дракон. Це якась велика істота, і він стріляє вогнем. Це якийсь японський, можливо, дракон. Годзіла, блін! Так і думала. Так і думала, що я знаю, але я не вгадала. Так, це якась панда і Кінг-Конг. Це якась істота чи тварина. Це якийсь персонаж панда кунг-фу. Це якийсь ведмідь великий. Єті, комаха, якась ведмедеподібна штука і чаша. Це гра не для мене.
Це Вінні-Пух.
Це реально не Вінні-Пух.
Це бджола.
Це бджола. Серйозно. Можна я буду загадувати? Так, якісь прибульці. Це субмарина? Якесь вторгнення. Назва фільму має бути?
Серія фільмів.
Зоряний шлях. Зоряні війни. Ура! Я виграла.
Дзвінок другу. Привіт, мені не потрібна твоя допомога, тому що я знаю відповідь на це запитання. За двома зайцями?
Саме так!
Олімпійські ігри просто Олімпійські ігри. Ні? Ні.
Покемони.
Я знала це.
Чи треба було сили дописати в кого і які? Машина часу.
І саме так!
Машина часу.